В межах Волині протяжність кордону з Білоруссю складає понад 200 кілометрів. Переважно це лісисті та заболочені ділянки території. Ще донедавна зізнаються самі зелені берети, подолати їх нелегалу не складало особливого клопоту. Та не тепер, після повномасштабного вторгнення Росії, союзником якої виступив офіційний Мінськ, укріплення рубежів стало топ завданням. Приблизно, скажем так, десь процентів 40 ділянки у нас вже облаштовані відповідно Ну так як хотілось би як вимагають керівний документ і відповідна сьогодення вимагає. А все тому, що у справу включилися не лише держава, гайзо два десятки громад краю і Луцька одна із них. На фортифікацію виділила 2,5 мільйони гривень. Аби подивитися, як триває реалізація оборонних заходів. Ігор Поліщук прибув до міждержавного пункту пропуску. Піща відбувається облаштування протитанкових ровів, насипів. Відбувається облаштування паркану різного абсолютно. Відбувається облаштування також пунктів спостереження, пунктів відеоспостереження, пунктів, які обладнані тепловізорами, для того, щоб була максимальна безпека забезпечена. І, звичайно, що в нинішніх умовах і, на жаль, на майбутнє це є важлива робота, яку треба робити. Цікаво, що перешкоди прикордонники будують власними силами, інженерні роботи тривають цілий світловий день. Це початкова стадія зведення січатого паркану висотою у три метри. Знизу і зверху буде натягнутий колючий дріт. Важку техніку редут не зупинить, а ось живій силі ворога додасть клопоту. Втім, сітка буде встановлена не усюди. На окремих ділянках кордону вже поставлена бетонна загорожа. Як усе це виглядає на ділі? Військові показали на слайдах. А за одне похвалилися персональною розробкою мобільною сонячною електростанцією, задіяні для охорони українських рубежів і відеокамери. Більше 16, скажімо так, відеокамер з тепловізійним зображенням. Вони встановлюються безпосередньо по лінії державного кордону і дозволяють нам фіксувати ділянку лінію державного кордону відповідно територію сапідльної держави Білорусі, десь на протяжність вглиб на 5 кілометрів. В цілому, аби ідеально облаштувати українсько-білоруський кордон, треба ще понад 600 мільйонів гривень. Покрити усю суму держава нині не може, тому військові сподіваються. Юються на допомогу громад і вони не відмовляють. Лише Луцька сприяє погонам частиною заробітної плати працівників муніципалітету, передає захисникам автомобілі, амуніцію, шиє форму, збирає кошти на дрони і тепловізори. Адже люди знають надійна оборона кордону, запорука спокійного сну вулинян.